Чергова атака Вінницької області ворожими дронами. 51-ша сесія Вінницької обласної ради. Нарада з головами територіальних громад Вінниччини. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Чергова атака Вінницької області ворожими дронами. Цього разу безпілотник впав поблизу житлового будинку в селі Северинівка Жмеринського району та вибухнув. Детонація пошкодила будинок, гараж, паркан та газову трубу. З будинку повилітали шибки. Пожежі вдалося уникнути. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. З власником пошкодженої оселі та його сином на місці працював психолог ДСНС. Без електропостачання в населеному пункті залишаються 17 будинків. Про передачу паливно-мастильних матеріалів на ЗСУ, питання розвитку малого та середнього підприємництва, аграрного сектору та культури розглянули депутати на черговій сесії Вінницької міської ради. Також було затверджено нові методи роботи із запобігання домашньому насильству, а саме програму для кривдників, з якими працюватиме група психологів, а Національна поліція контролюватиме родини, від яких найчастіше поступають звернення про насилля в родині.
Прийнята програма для кривдників, тому що на сьогоднішній день є закон України, який передбачає, він так і називається, протидія домашньому насильству, запобігання та протидія домашньому насильству. На жаль, такі випадки є домашнього насильства, і Вінницький міський центр соціальних служб був і розробником програми, і він і буде саме і реалізовувати цю програму. Передбачає саме проходження навчання, різні групові форми, індивідуальні форми. Ми будемо отримувати від відповідного підрозділу Національної поліції інформацію щодо кривдників, а також від судових органів. І коли у нас прийде попередження, що необхідно кривднику пройти дане навчання, дану програму, то ми будемо з ним займатися. І слід сказати, що саме заняття з кривдниками щодо його перегляду поведінки, до соціалізації в громаду будуть проводити психологи, психотерапевти, які саме мають необхідну, скажімо, таку, пройшли тренінги, відповідно пройшли навчання, і вони будуть займатися. Тобто розроблено кількість відповідно годин, як мають займатися, чи це групове, чи це індивідуальне, якби така робота буде. І програмою передбачено, що навчання і робота з кривдником може проходити від 3 місяців до 1 року.
Безпека та оборона і підтримка Збройних сил України та забезпечення допомогою військових залишаються головним пріоритетом Вінниччини. На черговій 51-й сесії Вінницької обласної ради восьмого скликання депутати проголосували за безоплатну передачу військовим частинам необхідного обладнання. Також депутати схвалили рішення про приєднання Северинівської лікарні до Подільського регіонального центру онкології. Це допоможе у якісній реабілітації людей, які хворіють на рак, і покращить та забезпечить лікарню обладнанням для лікування хворих.
Безперечно, пріоритетами безпека і оборона, стійкість, турбота. Тому сьогодні обласна рада проголосувала рішення, яке посилить можливості наших Збройних сил, оскільки цим рішенням передано багато різних речей. Це засоби в боротьбі з шахедами, це світильники, фонарі, це павербанки, це різне майно, будівельні матеріали, які покликані в випадку надзвичайних ситуацій виконувати чи дають можливість оперативно усувати ті чи інші явища. Але основне в підтримці безпеки і оборони – це засоби, які допоможуть нашим військовим виконувати свої бойові завдання.
Вчасно дістатися до роботи, підвести дітей до школи чи довести пацієнта до лікарні. Усе це вимагає безпечних та максимально зручних доріг. І саме про базовий догляд та ремонт шляхів говорили на нараді з головами територіальних громад Вінниччини. Кожне віддалене село чи маленьке містечко має працювати над питаннями дорожньої інфраструктури, аби забезпечити стійкість та безпеку в своїй громаді.
Розуміємо, що час живемо непростий, що першочергові видатки сьогодні мають йти на Збройні Сили України, але в той же час потрібно шукати ресурси для того, щоб не дати зруйнуватись тому, що є. Ситуація така, що на перше півріччя фінансування Державного дорожнього фонду відсутнє. Тому сьогодні сконцентруємо, напевно, більшу увагу на оборонних наших програмах, а далі будемо бачити, як будуть розвиватися події в країні.
358 релокованих підприємств переїхали за час повномасштабної війни до Вінницької громади з Харківської, Донецької, Запорізької областей. Загалом релокований бізнес створив 1746 робочих місць. У Вінниці ще з 2020 року діє програма компенсації за новостворені робочі місця. Це відшкодування витрат на загальнообов'язкове державне соціальне страхування коштом бюджету Вінницької міської територіальної громади.
Його впровадження стимулює бізнес розширювати штат, а отже покращувати ситуацію на ринку праці. Вінницька громада активно підтримує релоковані підприємства. Для них надаються різні пільги та субсидії, приміщення та земельні ділянки. Завдяки такій підтримці бізнес має можливість відновити свою роботу і стати частиною економіки Вінницької громади.
Спочатку просто орендували приміщення для того, щоб привезти обладнання для зберігання на пільгових умовах, але з часом відновили своє виробництво, і сьогодні ми оцінюємо відновлення більше ніж 80% переміщеного бізнесу. Якщо говорити в цілому по місту Вінниці, релокований бізнес створив 1746 нових робочих місць, але і вінницький бізнес не стояв просто за цей час, і в цілому по місту Вінниці у нас створено за цих 2 роки 3700 нових місць. Дякуємо бізнесу, в першу чергу вінницькому, за те, що вони прийняли на пільгових умовах релоковане підприємства і пільги дали на перший період, там деякі 3 місяці, деякі 6 місяців. А Вінницька міська рада, Департамент економіки і інвестицій створили якраз реєстр таких підприємств і пропонували по мірі того, як надходила заявка.
В останній тиждень стало більше повідомлень про водіння в нетверезому стані. Затримують водіїв на підпитку як працівники патрульної поліції, так і небайдужі вінничани. Детальніше про відповідальність з кермування машиною будемо говорити з Тетяною Плахотнюк, речницею патрульної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи почастішали за останній час випадки затримання водіїв у стані алкогольного сп'яніння?
Я не можу сказати, що вони почастішили. У нас переважно ми фіксуємо однакову кількість водіїв, які дозволяють собі сісти за кермо в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тобто ні чомусь ні великі штрафи, ні те, що навіть водіїв можуть позбавити права керування, їх не лякає, і вони продовжують сідати за кермо в такому стані, на жаль. Але ми вживаємо всіх заходів для того, щоб з цією проблемою боротися. Ми таких водіїв виявляємо, складаємо на них відповідні адміністративні матеріали.
Нагадайте про відповідальність за водіння в нетверезому стані.
Це адміністративна відповідальність, стаття 130 Адміністративного кодексу, в ній є три частини. Тобто, якщо водій сідає за кермо у нетверезому стані вперше протягом року, на нього чекає штраф 17 тисяч гривень з позбавленням права керування на один рік. Якщо водій сідає за кермо в такому стані вдруге протягом року, його чекає штраф у розмірі 34 тисячі гривень з позбавленням права керування автомобілем уже на 3 роки З оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Або адмінарешт на 10 діб з оплатним вилученням автомобіля чи без такого. Якщо ж уже таке повторюється втретє протягом року, то на водія буде чекати штраф 51 тисяча гривень з позбавленням права керування автомобілем на 10 років та конфіскацією автомобіля. Або адмінарешт на 15 діб з позбавленням права керування на 10 років та конфіскацією транспортного засобу. Тобто штрафи доволі великі, відповідальність серйозна, я вже повторюсь, відповідальність в тому, що водіїв позбавляють права керування за те, що вони сідають за кермо на підпитку. Але, на жаль, не всіх це лякає.
Скажіть, будь ласка, чи реагуєте на повідомлення від людей, коли вони помічають водія в стані алкогольного сп'яніння? Можливо, у вас були такі випадки за останній час?
Так, звісно, інколи водії стають, перепрошую, інколи очевидцями стають звичайні люди, перехожі, які бачать, що водій, ймовірно, їде за кермом у нетверезому стані. Нам телефонують на лінію 102 або ж часом звертаються безпосередньо на вулиці, люди підходять, і коли бачать патрульний екіпаж і кажуть, от ми щойно побачили, як водій, можливо, в нетверезому стані, сів за кермо і поїхав. І вже в такому випадку передається орієнтування на цей автомобіль всім нашим екіпажам. Ми цей автомобіль виявляємо, ну і проводимо, якщо водій не відмовляється від того, щоб пройти перевірку, ми проводимо перевірку на алкотестері або ж можемо ще відвести його до медичного закладу для перевірки у лікаря. Нещодавно був такий випадок, практично минулого вечора ми отримали виклик про те, що на вулиці Героїв поліції трапилася дорожньо-транспортна пригода. Заявник повідомив, що водій автомобіля «Фіат» в'їхав у припаркований автомобіль, тобто про те, що трапилось ДТП. Коли ми прибули на місце події, то виявили, що факт ДТП не підтвердився, але у водія «Фіата» помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти перевірку на спецприладі «Драгер». Виявилося, що він дійсно має в своєму організмі алкоголь, і цей алкоголь перевищив норму у 14 разів, 2,83 проміле. На нього склали відповідний адмінматеріал і передадуть до суду.
Я вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції у Вінницькій області. Здати російську літературу на переробку, а виручені кошти передати на допомогу 10 мобільно-вогневим групам підрозділів ППО «Центр». Таку акцію організував благодійний фонд «Гуркіт» у партнерстві з видавництвом «Віват» та Департаментом відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Макулатура – це не сміття, а досить цінний ресурс, який дозволяє зберегти якомога більше дерев, а отже і довкілля. За 2 тижні вдалося зібрати 1 тонну макулатури. Акція зі збору застарілої, пропагандистської, імперської та іншої російськомовної літератури діє в 10 містах України, серед яких є і Вінниця.
За ініціативи Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, за сприяння благодійного фонду «Гуркіт», тому що це саме благодійний фонд «Гуркіт» був в першу чергу ініціатором даної акції, було проведено акцію по збору макулатури, в тому числі і російськомовної літератури. Дана акція вона проводиться вже з 1 березня і буде тривати до 31 березня. Однак ми сьогодні для того, щоб інформувати більшу частину Вінниці і для того, щоб було залучено більше працівників Вінницької міської ради, старостинських округів, ініціювали дану акцію і вийшли на вулицю для того, щоб кожен бажаючий міг принести і здати макулатуру, яка в подальшому піде на переробку, і кошти, які будуть виручені після цього, вони підуть на потреби Збройним силам України. Дуже багато громадян приєднались до даної акції, приносили, як правило, більше російськомовну літературу. Однак є і періодичні видання, які вже вийшли з вжитку. Більше, звичайно, якби є якоїсь і класики російськомовної, є книги якісь науково-практичні, є художня для дітей література. Вже зібрано більше тони макулатури, половина з якої вже направлена на переробку. І якби сьогодні ми теж якби долучились до цієї акції. Ну, тобто більше тони макулатури вже зібрано, і вже дана макулатура піде на переробку і в подальшому не буде осідати на наших смітниках, а піде для такої великої справи.
Міжнародний конкурс духової музики вже сьомий рік поспіль проходить у Вінниці. Тут виконавці на сопілці, флейті, органі та кларнеті виконують виключно класичну музику та мелодії українських композиторів. Музичний турнір триватиме 3 дні. Під час фінальних виступів конкурсанти збиратимуть гроші на підтримку Збройних сил.
15-річна Олена Серік на міжнародний конкурс духової музики приїхала з Харкова. Попри те, що її місто постійно під обстрілами, дівчина щоденно вчиться грі на флейті. На турнір в Інвенті вже приїздить втретє і любить виступати саме з класичними композиціями.
Я граю на флейті. Під час конкурсу таких важкостей не виникало. Є свої важкості в підготовці, але я думаю, це атрибут взагалі ж музикального життя.
Про конкурс 3 роки тому дізналась мама музикантки. Саме вона підтримала дівчинку і запропонувала зареєструватись на турнір.
Ми з донькою приїхали на Вінвенті на конкурс. Вона флейтистка, вона грає. Брала участь у 21-му році дистанційно і в 19-му році наживо приїздила сюди.
Традиційно конкурс в Інвенті починається зі святкового концерту. Тут поза конкурсом на фортепіано, органі, саксофоні, солісти та оркестри виконують виключно українські музичні твори. І вже 7 років поспіль фестиваль для обдарованої молоді підтримує Вінницька міська рада.
В умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, от, ми проводимо його в офлайн режимі, дотримуючись всіх заходів безпеки. І мета його, основна мета – це дати поштовх молодим виконавцям, дати поштовх юним виконавцям, дітям щодо їхньої подальшої виконавської діяльності, щодо їхнього навчання гри на духових інструментах, тому що конкурс в Інвенті спрямований саме на категорію духових інструментів, мідних, дерев'яних. В умовах війни надважко влаштовувати подібного роду заходи, тому що війна є війна, гинуть люди. І в першу чергу це умови проведення, безпека всіх конкурсантів, безпека глядачів.
Попри пандемію та тепер повномасштабну війну, конкурс юних музикантів влаштовують щорічно. Як переконують організатори, він потрібен, аби знаходити та підтримувати якомога більше українських виконавців. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Вже цієї неділі Україна перейде на літній час. В ніч з суботи на неділю о 3-й стрілки годинника переведуть на годину вперед. Понад 60 країн світу переводять годинники двічі на рік. Це Канада, країни ЄС, Велика Британія, Австралія. Це роблять для того, аби зменшити електроспоживання. Восени та взимку світловий день коротшає, а весною навпаки стає довшим, що дозволяє вам більше бувати на свіжому повітрі, отримувати достатньо вітаміну Д та підтримувати своє ментальне здоров'я. Тому як тільки переведете стрілки годинника на літній час, намагайтеся отримати максимум задоволення від приходу тепла в наше життя. Та будьте уважними до себе. Ми запитали, як реагують вінничани на переведення годинника.
Потрібно рано вставати, раніше їхати на пари, раніше снідати і тому подібне. Дуже важко. Да, і ця акліматизація для мене надзвичайно важко проходить.
Ну, буває іноді голова поболює.
А так, в принципі, радуюсь весні.
Важечко, напевно, проходить. Хоча на мене рівнятись не варто, тому що в мене мала дитина, і для мене кожен день проходить важко.
Ні, взагалі проблем з цим немає, ніколи не було.
Во всяком случае, привыкаешь, цикл, как говорится, биологический один, а потом начинаешь перестраиваться. В общем, для меня тяжко.
Не хочеться вставати. <laughs> А так взагалі нормально.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І спокійних вам вихідних.